Різні обставини приводять жінок до Нікопольського благодійного фонду «Нове життя». Кожна жінка зі своєю долею, біллю, проблемами, але всіх їх об'єднує одне – бажання змінитися. Головним завданням є навчити цих жінок брати відповідальність за себе та своїх дітей. Так виникла ідея створення соціального швейного виробництва, де б жінки змогли навчитись швейному ділу, отримати робоче місце. У 2018 році жінки пройшли навчання, а після закупки необхідного обладнання почали запуск швейного цеху, де відчувається атмосфера тепла, піклування та творчості. Жінки, які тут працюють, справжні професіонали. Всі вироби шиються з душею та з благою метою соціального, екологічного направлення, дитячий одяг з натуральних тканин. Кошти, отримані від продажу послуг, спрямовуються на благодійність людям, які потребують допомоги, дітям, сім'ям, котрі не можуть самостійно справитися з тяжкими життєвими проблемами. У нашого соціального виробництва в перспективі багато цікавих проєктів, тому майстерня добрих справ повинна розвиватись, так як з маленьких посіяних зерен виросте ціле поле.